Сьогодні, майже після трьох з половиною років, Верховна Рада відновила транс... трансляцію пленарних засідань. Нагадаю, роботу Верховної Ради у режимі онлайн припинили показувати після початку повномасштабного вторгнення Росії. У січні цього року парламентарі також ухвалили рішення про трансляцію засідань комітетів Верховної Ради. Втім, цей документ досі не підписаний президентом України, розповіла народна депутатка від фракції «Голос» Юлія Сірко.
З сьогоднішнього дня засідання будуть відкриті. Отже, шановні українці, ви можете побачити дискусії, дебати, кількість депутатів, що вони говорять і що вони роблять уже в прямому ефірі. Я вас закликаю це робити для того, щоб хоча би згадати, що у вас є депутати. Мабуть, нас не покажуть на телемарафоні, олігархічно такому, знаєте, позеленілому марафоні, який давно треба закрити, оскільки він не актуальний, бо вся країна живе в одній реальності, а марафон живе в паралельній реальності. Тим не менше, на дві тисячі двадцять шостий рік на нього виділили велику кількість коштів і знову продовжують його просувати.
І про телемарафон. Аудиторія телеканалів, які не входять в телемарафон, зокрема п'ятого прямого еспресо, практично зрівнялась з аудиторією телемарафону «Єдині новини». Про це свідчать дані опитування Westminster Foundation for Democracy та групи «Рейтинг». Крім того, респонденти обирають такі джерела інформації, як телеграм-канали, сюжети в YouTube, а ще довіряють новинам від друзів і дописам у Facebook. Дослідження проводилось протягом двадцять сьомого — тридцять першого липня цього року. Методом телефонного інтерв'ю було опитано дві тисячі сто респондентів віком від вісімнадцяти років у всіх областях, окрім тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу, а також територій, де на момент опитування відсутній український мобільний зв'язок. Говорячи про телебачення, варто згадати, що в проєкті бюджету на наступний рік на телемараф... на телемарафон закладено понад півтора мільярда гривень. Ну, це дві різні, насправді, теми, хоч і взаємопов'язані. Питання телемарафону і питання трансляції Верховної Ради. Ем, телемарафон залишається, як ми розуміємо, а трансляція, можливо, нарешті, ну от, власне кажучи, від сьогодні вона з'являється. Це щось змінить докорінно?
Докорінно ніби воно вже змінилося. Ти щойно називала, ти називала дані.
Уже змінило.
Тобто, маючи серйозне фінансування, маючи е, трансляцію е, значить, е, цифрову, е, марафон сьогодні потихеньку, вже не потихеньку, а дуже сильно здав позиції, порівняно з каналами, які не мають ані одного, ані другого, але спокійно розповідають, ну, дають більш-менш об'єктивну картинку. Так що, в принципі, вже програли, незважаючи на, ну, ті, хто був зацікавлений, себто влада, незважаючи на, на всі ці зусилля і на критику, яку вони отримали, і, і від міжнародних партнерів, і всередині країни, і так далі. І попри те, виявилося, що результат надто довго не тримається. Я не, я не питаю, чи перефразовуючи чи, значить, відомий вислів, можна недовгий час брехати великій кількості <laughs> населення, можна довгий час брехати невеликій кількості населення, але неможливо брехати е, тривалий час всьому населенню. Це просто над, надскладна задача. Воно все одно так чи інакше вирівнюється. От ми маємо зараз оце вирівнювання і, відповідно, ефективність телемарафону падає. А особливо це прикро, тому що, тому що є на що цій країні витрачати гроші, е, окрім просто славословити е, е, владу і так далі, і намагатися створити там якусь благосну картинку.
Тим більше мені видається, от що стосується телемарафону, то в тих, хто ем, пам'ятає все-таки радянський час, це викликає якісь дуже недобрі асоціації.
Дуже.
Тому що мимоволі згадую, я згадую моє радянське дитинство, де всі в один голос говорили, та не було телемарафону, але всі там три кнопки телебачення, всі говорили одне і те ж, от в одному ключі, як ми це спостерігаємо зараз на каналах марафону. Але якщо повернутися до теми все-таки трансляцій, та наскільки наявність саме цієї публічної трансляції змінює, ну, не тільки відвідуваність там, чи поведінку народних депутатів, а я маю на увазі саме ефективність роботи самого парламенту, бо, ну, в принципі, парламент – це саме, це саме місце для дискусії, та? Це публічне місце, де ведеться публічна дискусія. А її якраз і не відбувалося ці роки саме в публічному контексті.
Тут, тут ми маємо плюси і мінуси, навіть об'єктивні. Об'єктивно, це саме місце для того, це саме можливість побачити реальну дискусію опозиції і влади і е, обрати якусь, по кожному питанню обрати позицію, яка е, звучить тобі більш, більш переконливою, більш чесною.
З другого боку, ми прекрасно розуміємо, населення загалом досить патерналістське, і це означає, що йти з непопулярними рішеннями стає ще складніше. А непопулярні рішення для політиків – це, на жаль, реальність, особливо для нас в стані війни, де якісь речі треба економити, щось урізати, щось скорочувати, нерідко за рахунок рівня життя населення і так далі. Але я кажу, з другого боку, якщо мова йде <laughs> про те, що люди навіть не уявляють собі, що, в принципі, вся, е, вся інформаційна політика, телевізійна принаймні, формується сьогодні, на відміну від довоєнних часів, формується сьогодні з єдиного центру, і це влада, і оплачується з кишені платника податків, який, ну, явно бачить, що ці гроші можна використати більш ефективно. І це ж не єдина стаття, про яку тепер можна буде говорити, в тому числі і в залі парламенту. Звичайно, це для, це для влади удар. Власне, це обидва удари для влади. Тобто і, і одне удар, і другий удар. Тільки одне удар заради суспільства, а другий удар заради популізму. Так що, ну, я кажу ще раз, треба бачити плюси і мінуси, хоча плюсів безумовно більше. Ну, неможливо вести політику в закритому режимі, це точно не для України і так далі. Ну, це в Росії, це не місце для дискусії. Ти, до речі, згадала про е, твоє дитинство. В мене не тільки дитинство <laughs> пройшло в Радянському Союзі. Я навіть встиг попрацювати в його ідеологічній системі. Не дуже довго, правда, але попрацював. І я все це бачив на власні очі. Тобто відсутність взагалі якоїсь об'єктивності, якоїсь альтернативної думки і так далі і тому подібне. Я все це бачив. Але для українців, очевидно, сьогодні це виглядає, ну, просто гидотно. Ну, воно мені і тоді так виглядало, але... А
Дякую, Карле. Дякую, Карле. Ми продовжимо трошечки згодом. От просто зараз Верховна Рада розглядає законопроект про військового омбудсмена і можемо почути виступ п'ятого президента України Петра Порошенка.